У міському пологовому будинку Івано-Франківська готують програму фінансової підтримки молодих батьків. Так, породіллям із територіальної громади, які народять дітей у 2023 році, виплачуватимуть одноразову допомогу 20 тисяч гривень, а якщо мати або батько немовляти військовослужбовці – 50 тисяч гривень. Про це на оперативній нараді розповів міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків.
Це фінансова допомога, тобто вона виключно буде йти через міський пологовий будинок. Ну і закликаю своїх колег в інших громадах теж долучатися до такого заходу. Зараз дуже важливо, щоб життя продовжувалося. Надіємося, що це буде певна допомога людям, які потребують і приводять на світ нових дітей.
Тетяна Білічак повертається із міського пологового будинку, де сьогодні проходила консультації. Жінка чекає на другу дитину. Розповідає, що народження і виховання немовляти потребували значних грошей, тому зараз, каже, виплата із міського бюджету буде доречною.
Постійно потрібно, бо діти хворіють, щось убратися треба, щось ще щось треба. То таке, то для дитини багато чого треба.
Майбутня породілля проживає у Івано-Франківську, однак зареєстрована у Надвірній. Як саме доведеться оформити фінансову допомогу, поки не знає, але спробує її отримати.
Ну, попробую. Якщо буде таке, то буде добре. Ніби нормальна сума, гарно виплачував би.
Інформацію про час, місце та умови подачі документів міський голова пообіцяв повідомити згодом. Керівниця міського перинатального центру Марія Бойко у коментарі Суспільному розповіла, що програму фінансової підтримки для батьків поки розробляють. Її готують спільно із медиками та представниками департаменту соцполітики. Участь у ній зможуть взяти тільки жителі Івано-Франківської громади. Зі слів Марії Бойко, кількість народжених дітей у Івано-Франківській територіальній громаді упродовж 2022-го суттєво зменшилася у порівнянні з минулими роками. Так, у 2020 році у Франківську народилося 2093 дитини. Наступного року – 1963, а упродовж 2022-го – 1746.
На жаль, війна не сприяє тому, щоб тенденція змінилася, бо зараз ми, власне, маємо у листопаді місяці 9 місяців, як почалася війна, і в нас практично листопад місяць було найнижче народжуваність за цілий рік. У нас були такі дні, коли не народжувалася жодна дитина.
Як повідомила сьогодні на своїй сторінці у Фейсбуці голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук, у 2022 році на Івано-Франківщині народилося майже 1000 діток, батьки яких переїхали на Прикарпаття з інших областей України через повномасштабне вторгнення російських окупантів. Загалом на Прикарпатті народилося майже 9,5 тисяч немовлят. Це на тисячу менше, аніж у 2021 році. Про це свідчать дані обласного управління статистики. Василь Скрипка, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.